Вітаю вас на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Сьогодні будемо готувати неймовірно смачні помідори без спеції і зелені на зиму. Готую вже 4 роки за цим рецептом і нам всім подобається. Помідори промили і просушили. Буду маринувати 2 літрових баночки. Кожну помідору треба наколоти зубочисткою біля плодоніжки і вкладаємо в банки до самого верху. Заклали помідори в банки до самого верху. Заливаємо укропом до самого верху. В одну банку і так само заливаємо укропом в другу банку. Закручуємо кришками і залишаємо на 15 хвилин. Пройшов вказаний час. Зливаємо воду з одної банки і зливаємо воду з другої банки. Заливаємо укропом другий раз в одну банку і в другу банку до самого верху. Закручуємо кришками і залишаємо на 15 хвилин. Пройшло 15 хвилин. Так само зливаємо воду з одної банки, зливаємо воду із другої банки. Робимо маринад. У каструлю вливаємо 1 літру води. Всипаємо 4 столових ложки цукру, 1,5 столових ложки солі. Все гарно розмішуємо. Доводимо маринад до кипіння. Коли маринад закипів, додаємо 6 столових ложки 9% оцту. Кип'ящим маринадом заливаємо банки з помідорами до самого верху. Закручуємо кришками, але не перестарайтеся. Перевертаємо банки, накриваємо грубим рушником на цілу ніч, щоб охололи. Відносимо помідори у погріб або зберігаємо у квартирі. Такі помідори готую вже 4 роки і вони мені дуже подобаються, хоча в них нема ні спеції, ні зелені. Я раджу, дорогі друзі, приготувати такі мариновані помідори найближчим часом. Запрошую підписатися на мій канал та поставити вподобайку цьому відео. Нажимайте на дзвіночок, щоб першими бачити оновлення у моєму блозі. Діліться відео рецептом з друзями, близькими та знайомими. Бажаю всім смачного і продуктивного дня і миру нашій рідній Україні. Готуйте з любов'ю і нехай вам все вдається.